Цьогорічний турнір приймає Словаччина. 8 міст, 16 команд, поділених на 4 групи. По дві найкращих виходять у чвертьфінал. Схема, від якої зводить олдскули. Еге ж? Важливо, хоч євро до 21 року, але ви побачите гравців і 23-річних. Все тому, що віковий ліміт 21 рік фіксується на момент початку відбору. У цьому розіграші мають право грати ті, хто народився у 2002 і молодші. Втім, найбільшим проспектам ліги набагато менше років. Згідно Transfermarkt, найдорожчими гравцями турніру є 18-річні вінгер Ітан Нванері з Арсеналу та Джованні Кенда зі Спортінга. Українці в цьому рейтингу на початку шостого десятка. Владислав Ванат та Єгор Ярмолюк умовно оцінені у 15 мільйонів кожен. Головних фаворитів Євро U21 четверо. На думку преміум-партнера національної збірної України з футболу компанії VBET, майже рівнозначні шанси на перемогу мають Іспанія, Німеччина, Англія та Франція. На їхній тріумф коефіцієнт 5-5,5.